Guten Tag. Heute haben wir Stunde 44. Wie war das Wetter? Якою була погода? І ми ще трохи повторимо погоду, різні її стани та поговоримо про речення з різними сполучниками, такими як und, aber, oder. І працюємо на сторінках 127, 128 і 129 за нашим підручником. So, starten mit Übung 1, höre das Gedicht. Es gibt ein Gedicht über Mädchen. Das Mädchen ist traurig, вона засмучена. Es regnet. Іде дощ. Давайте прослухаємо вірш, що ж трапилось з нею в дощову погоду. Starten zu hören.
Stunde 44, Übung 1, A.
Beim Regen.
Liebe Sonne, scheine wieder, schein die düstern Wolken nieder. Komm mit deinem goldnen Strahl wieder über Berg und Tal. Trockne ab auf allen Wegen überall den alten Regen. Liebe Sonne, lass dich sehn, dass wir wieder können spielen gehn.
І давайте перекладемо даний вірш. Liebe Sonne, любе сонце, сяй знову, виглянь з похмурих хмар. Пам'ятаємо, що вірші важко перекладати так, щоб вони звучали гарно нашою рідною мовою, тому ми можемо трохи перефразовувати. Прийди знову зі своїм золотим промінням над горами і долинами, щоб висохли усі стежки і пройшов цей дощ. Liebe Sonne, дороге сонечко, виглянь, щоб ми могли знову піти грати. Тобто дівчинка хоче, щоб наступила сонячна погода, сонnig. Сподіваємося, що скоро так і буде. Але, звичайно, бувають дощові дні. Und dann machen wir B.
Wie war das Wetter? Нам необхідно позначити хрестиком відповідні речення, прокоментувати, яка була погода, описана в вірші. Das Wetter war gut. Nein, погода була хорошою. Це нам точно не підходить. Es war sonnig, було сонячно. Nein. Das Wetter war nicht gut. Погода була не дуже, була поганою. Es war wolkig, було хмарно. Ja, це дійсно не підходить про вірш. Es hat geregnet, йшов дощ. Es war windig. Windig – вітряно, але у нашому вірші нічого про це не сказано, тому ми не можемо поставити тут хрестик. Тобто нам підходить тільки три речення. Das Wetter war nicht gut, es war wolkig und es hat geregnet. Und wir können sagen, magst du diese Wetter oder nein? Zum Beispiel, ich mag diese Wetter nicht. Не подобається така погода. І давайте повторимо, як ми з вами запитували про погоду з вправи другої за зразком. Heute wolkig, gestern sonnig. Wie ist das Wetter heute? Heute ist es wolkig. Wie war das Wetter gestern? Пригадуємо, що будемо додавати war про погоду, яка була раніше. Gestern war es sonnig. Було сонячно. Diese Woche kalt, vorige Woche noch kälter. Vorige Woche минулого тижня. І ми скажемо: Wie ist das Wetter diese Woche? Diese Woche ist es kalt. Wie war das Wetter vorige Woche? Vorige Woche war es noch kälter. Im Juni warm, im Mai nicht so warm. Порівнюємо. Wie ist das Wetter im Juni? Im Juni ist es warm. Wie war das Wetter im Mai? Im Mai war es nicht so warm. І так далі. Am Tag kein Nebel, am Morgen neblig. Тому можна запитувати і так далі за зразком. Перший зразок – це буде в теперішньому часі, де будемо використовувати ist, а нижній зразок – це там будемо використовувати war. Наприклад, ще раз так спробуємо. Wie ist das Wetter im Oktober?
І що ми скажемо у відповідь? In Oktober ist es kühl. Wie war das Wetter im September? Im September war es etwas wärmer. Пригадали погоду, звичайно, за різної погоди у нас можуть бути канікули, і наші друзі Мія і Віктор, вони, Леон, вони також відправилися на канікули. Давайте прочитаємо наші СМС і звернемо увагу на порядок виділених слів. So, starten mit SMS über Mia. Hi Mia, wie waren die Ferien? Привіт, Мія, як пройшли твої канікули? Hi Tanja, meine Familie war am Meer. Das war prima. Привіт, Таня, моя сім'я була біля моря. Це було чудово. Wie war das Wetter? Яка була погода? Es war nicht sehr heiß und wir haben viel Zeit am Strand gebracht. Було не дуже жарко, і ми багато часу провели на пляжі. Was habt ihr abends gemacht? Що ви робили ввечері? Abends waren wir in einem Café oder wir sind spazieren gegangen. Ввечері ми були у кафе або ходили гуляти. Гуляли. Бачимо так, що наш сполучник, звернемо увагу, und, і зверніть увагу на порядок слів. Ми його називаємо прямий порядок слів, тобто, оскільки ось тут у нас був підмет, es war, присудок war, і потім wir haben. І, звичайно, gebracht, так називаємо число. Тобто порядок слів не змінюється, речення йде стандартним, підмет, потім присудок. So, und über Victor. Hallo Victor, wie geht's? Wo warst du? Привіт, Віктор. Як справи? Де ти був? Hallo Leon, ich war mit meinen Eltern in London. Привіт, Леон. Я був у Лондоні з батьками. Wie cool, як класно. Leider war das Wetter nicht sehr gut. На жаль, погода була не дуже.
Es hat jeden Tag geregnet, aber wir hatten unsere Regenschirme mit und wir haben viel Museen besucht. Кожен день йшов дощ, але ми взяли з собою парасолі та відвідали багато музеїв. Das ist ja nicht schlecht. Це непогано. Тобто більш-менш. І знову ми бачимо в даному уривку таке дуже велике речення Es. Підкреслимо підмет присудок. Es hat geregnet. Одне речення, потім наступне wir hatten und wir haben besucht. Все йде за стандартною схемою. Що в нас є? Підмет, потім присудок, потім інші члени речення. Що ж, давайте подивимося на нашу тепер табличку з правилами. Як ви вже зрозуміли, що коли ми використовуємо такі сполучники, як und, і, й та aber, але, oder, або, ми використовуємо прямий порядок слів. Спочатку буде підмет, потім присудок. В деяких випадках з іншими сполучниками у нас буде непрямий порядок слів. Тобто, наприклад, спочатку буде присудок, потім підмет. Але спочатку ми можемо з вами сказати, що прямий порядок слів характеризується тим, що в нас є підмет, а потім присудок. Давайте це попрактикуємо у вправі четвертій Bilder und schreibe sie. Дуже проста вправа, де нам необхідно скласти речення, пам'ятаємо, що нічого змінюватися не буде. Ось, наприклад, Die Freunde rodeln gern, aber es gibt keinen Schnee. Тобто в нас є пояснення, є частинки речень, і ми поєднали Die Freunde rodeln gern, aber es gibt keinen Schnee. Ми порядок слів взагалі не змінювали. Das Wetter war schrecklich und ich bin zu Hause geblieben, habe ferngesehen und ein Buch gelesen. Тобто нам нічого не треба перероблювати ще раз. Ми утворюємо просто одне речення. Das Wetter war schrecklich und, так, schrecklich можна поставити кому und ich bin zu Hause geblieben, hat ferngesehen und ein Buch gelesen. Так само і в інших реченнях. Наприклад, es ist neblig und Herr Mauer muss vorsichtig fahren.
Ми, знову ж таки, нічого не будемо змінювати. Просто перепишемо дані речення. Адже з сполучниками und, aber, oder у нас є прямий порядок слів. І на нас чекає ще ein bisschen lesen, Übungen 5, Lies Leons Mail und ergänze und, aber, oder, так, де нам необхідно підставити в даний лист сполучники. За змістом. So. Lieber Victor, deine Ferien finde ich toll und hoffentlich hat die London gut gefallen. Дорогий Віктор, твої канікули пройшли класно. Мені сподобались твої канікули, і я сподіваюся, тобі сподобався Лондон. Ich bin mit meinen Ferien zufrieden. Я задоволений своїми канікулами. Meine Klasse hat eine Wanderung gemacht. Мій клас ходив в похід. Wir waren in den Bergen. І ось тут нам треба подумати, sind auch im Wald gewandert. In den Bergen und im Wald gewandert. І в гори, і в ліс ходили. Das Wetter war gut. Es war ziemlich kühl, було трохи прохолодно. Ставимо aber, але протиставлення. Ich habe nie gezählt. Und, як пояснення, так ми можемо сказати, sondern in einem Ferienlager gewohnt. Тобто, що вони не жили в туристичних палатках, а вони були в таборі для відпочинку. Wir sind viel gewandert und haben die Natur erlebt. Das war sehr toll. Beim Regenwetter, у дощову погоду, waren alle im Ferienlager, haben gespielt oder geschlafen. Ось в шостому думка досить суб'єктивна, оскільки сказано, що в цьому таборі, так, вони в дощову погоду вони грали, або спали, або грали і спали. Також ще можливий варіант und сюди підставити. Gefallen dir auch Wanderungen? Oder hast du lieber andere Freizeitaktivitäten? Чи сподобався тобі похід?
Або тобі більше подобаються інші активності. Тут у нас є вибір, тому oder. Schreibe mir bald oder wir können am Wochenende telefonieren. Знову ж таки, є вибір. Або напиши мені, або ми зідзвонимося на вихідних. Liebe Grüße, Леон. Що ж, і оскільки ми з вами прочитали три таких тексти, так, перші два це були ось наші СМС і п'яту вправу текст, то в вправі шостій нам пропонують питання до цих текстів. So, wo war Mia in den Ferien? Зрозуміло, що так за кольором, що перше питання буде про Мію, потім про Віктора, і потім вже про Леона. І ми можемо шукати це в тексті. Wo war Mia in den Ferien? Mia war am Meer in den Ferien. Так, далі дивимося запитання. Wie war das Wetter? Яка була погода? Das Wetter war nicht sehr heiß. Ось сказано, nicht sehr heiß, не дуже спекотно. І ще одне питання. Was hat Mia gemacht? Що Мія робила? І це останнє речення якраз. Mia hat viel Zeit am Strand gebracht und abends in eine Café gegangen oder spazieren gegangen. Dann Віктор. Про нього питання. Wo war Victor in den Ferien? Де він був на канікулах, Віктор? Віктор war in London mit Eltern. Так само там було питання про погоду. Wie war das Wetter? Das Wetter war nicht sehr gut. Es hat jeden Tag geregnet. Так, ви бачите, це все з тексту ми беремо. І ще одне питання про Віктора. Was hat Victors Familie besucht? Що вони відвідали? Вони відвідали музеї. Victor und seine Familie haben vier Museen besucht. Це ми можемо сказати. І останній текст про Леона. Was hat Leon in den Ferien gemacht? Що він робив на канікулах?
Leon und seine Klasse haben eine Wanderung, похід, eine Wanderung gemacht. Wie war das Wetter? Бачите, це питання всюди зустрічається. Das Wetter war gut, aber ziemlich kühl, трохи прохолодно. Wo hat Leon Klasse gewohnt? Де вони жили? Leons Klasse hat, бачите, все запитання я забираю собі. Hat in einem Ferienlager gewohnt. Табір для відпочинку. Was haben die Kinder gemacht? Що діти робили? Sie haben viel Zeit gewandert. Und die Natur erlebt. І вивчали також природу, ходили на природу. Und wie findet Leon seine Ferien? Leon findet seine Ferien toll. Що йому дуже сподобалося, він про це написав, що zufrieden, я задоволений. Das war sehr toll. І також в останній вправі, вправі сьомій, необхідно написати відповідь Леону про канікули. Так, про свої канікули, що ми можемо розказати, навіть уявити якісь канікули можемо. Нагадую, як ми пишемо листи. Liebe Leon. Так само відповідь. Deine Ferien finde ich toll, cool und so weiter. І далі те, що у нас є запитання. Wo warst du, де ти був, була, wie war das Wetter, якою була погода, was hast du da gemacht, що ти там робив, робила. Типове запитання, тобто одразу ось тут можна сказати, наприклад, ще раз повторимо, deine Ferien waren toll und ich war десь була. Це те, що ми з вами придумаємо. Далі погода. Das Wetter war sonnig, warm.
Або ні, там було погано. І в залежності від такої погоди, що ми робили. Ich habe там geschwommen, якщо це якась сонячна погода була, spazieren gegangen. І не забуваємо, що до перфекту spazieren gegangen там буде дієслово ich bin, оскільки це рух. І в кінці ми побажаємо так само liebe Grüße, dein, deine і напишемо своє ім'я. Отже, сьогодні ми повторювали погоду, як описувати погоду, та говорили про сполучники und, aber, oder, при яких зберігається прямий порядок слів, підмет, присудок. Für heute das ist alles und auf Wiedersehen.